Вода вже зеленіє, покривається зеленими водоростями. Дивіться, качки. А це що за будяки? Дуже схоже на борщовик. Перше пройшовся по новій набережній. Тут якесь кладовище, хрест стоїть і Свято-Михайлівська церква. Квартальний стовп. І він стоїть не на межі лісу, а біля ставка. Ох, як тут гарно. Зелено, затінок. Спека відчувається не так сильно. Ну і всім привіт, друзі. Сьогодні буде невеличка розповідь про боярські ставки, які розташовані на річці Притварка. Дослідження річок мене не дуже то приваблюють, але вирішив десь прогулятись, поки погода гарна і поки є вільний час. Отож, спочатку ми підходимо, це човновий став. Чомусь він називається лодочним, ну правильніше українською буде човновий. Ось тут видно канаву до залізниці. А ось і сам ставок. Не знаю, мені відсвічує сонце, тож погано видно, що воно знімає, але сподіваюся, що вам видно краще. Вода вже зеленіє, покривається зеленими водоростями. А тут он яка густа рослинність прибережна. Дивіться, качки. Дивіться, яке товсте дерево. Тут два дерева, точніше. І вон які дерева здоровенні. А тут качка плаває. І хтось косить траву. А на набережній косять траву.
Так, а це що за будяки? Дуже схоже на борщовик. Дивіться, які китиці з квіток, які суцвіття. Так, дивіться, яке листя. Це є борщовик Сосновського. Рослина, від потрапляння соку якої на шкіри може бути опік. О, дивіться, скільки тут багато. І нікому нема до цього діла. Ось в чому проблема. Наскільки я пам'ятаю, раніше борщовика тут не було, в усякому разі 2 роки тому. Звідки він тут взявся, незрозуміло. А ось це, якщо не помиляюсь, церковний став, або навпаки, це човновий став, а церковний по іншу сторону. Ну, мені все-таки здається, що це церковний став, тому що тут на березі розташована Свято-Михайлівська церква, вона раніше була Московського патріархату, а зараз не знаю якого. І он видно оновлену набережну, на якій я ще ні разу не був. Так що, думаю, треба туди сходити, подивитися. Ну і тут місток. Вперше пройшовся по новій набережній, яку облаштували біля церковного ставка. Раніше я до нього не доходив, можливо, тому що там немає жодного дерева і влітку там просто шалена спека. А зараз, до речі, під час прогулянки температура на дворі становить плюс 35. Тобто це дуже спекотно. Ось така оновлена набережна. На телефоні, звичайно, нічого не видно, тому що екран IPS плюс на сонці на яскравому. І плюс він ще трошки пошарпаний у мене в кармані. Об гудзики потерся, подряпався. Ну ось, бачимо якийсь типу струмок цікавий. Тут дитячий майданчик і набережна. Ну і церква. Дерев'яний настил. Правда, тут насмітили, але все одно цікаво. Вихід до води. Який на який, а вихід до води є. І тут зробили прохід.
Цікаво відблискують хвилі на перилах. Бачите, як на огорожі прикольно відсвічують. Ну і тут вихід до води. Трохи, звичайно, засмічено, але це боярка, це нормально. А ось церковний став. Тут ще якесь інформаційне табло є. Інформаційний плакат. Історична боярка. Ставте на стоп-кадр, якщо щось буде видно, і дивіться. А ось тема моєї прогулянки – Будаївські ставки. З будівництвом залізниці у 1868-1870 роках розпочалося і створення каскаду ставів на річці Притварці. Відповідно до старих карт, їх на початку було два. Один біля Михайлівської церкви, інший ближче до верхів'я річки. А вже у 1870 році починає діяти найбільший використовуватися як резервуар для води, необхідної для паротягів. Згодом на цій водоймі з'явився прокат човнів, існував до кінця 1950-х років. Тому новий ставок отримав від дачників назву Човновий, лодочний. Нижче за течією річки Притварськи з часом з'явилися ще три. Йосипівський ставок, останній з каскаду штучних боярських водойм. Ну, туди, мабуть, не підемо. Так. Ось тут якесь кладовище, хрест стоїть і Свято-Михайлівська церква. Так. Тут іще якесь старе кладовище. Сходів виглядає прикольно. Тут вздовж залізниці видно є ще один струмочок. Його я показував у відео про антидепресивну прогулянку. Можете подивитись посилання. Так, де воно ось тут. Ось тут десь угорі буде посилання. Як бачимо, в долині струмка тут дуже густа рослинність, тому що вода, тому що тут затінок.
Квартальний стовпчик біля селища лісодослідної станції, тобто між селищем лісодослідної станції і ставком. Тут ці ставки називаються шкільний і лісовий. Тільки який з них який, ну, вибачайте, можу переплутати. Ось уже підходимо. Тут видно низинна болотиста місцевість. Ліворуч болото, праворуч залізничний насип. О, як тут прохолодно. Якась стежка ще веде. Цікаво. Ну, ось тут болото. <laughs> Комариків тут вже з'являються комарі. О, десь дятел сидить на дереві. Вон видно заболочена місцевість. Так. А ось тут і мостик. Цікаво, чи буде водопад наш місцевий боярський. Але місток, ось тут місток. Водопад, скоріш за все, пересох. Тут такі цікаві рослини ростуть, порхавки в дитинстві. Вони недозрілі. В дитинстві любили. Ну, ось так от. Бачите, вони насіння порскають. Тут у лісі такий гарний затінок. І он дивіться, який дуб величезний.
Ну, а тут уже виходимо на сонце. Це дорога на Боярське лісництво, точніше на Боярський лісгосп, ліворуч. А праворуч дорога до міста і до ставків. Ось ставки, якщо не помиляюсь, ліворуч лісовий, праворуч шкільний. Або навпаки. І там он автомобільна дорога. А це шкільний став, тому що в цьому мікрорайоні розташована школа номер 2. Її теж показував на відео, так що можете подивитися за посиланням. Блін, а вода зелена, зацвіла водоростями. Тепер це зелений ставок. Так, тут їздять машини. Ще тут покажу одну цікавинку. Це водоскид. Перетікає вода з цього ставка в цей ставок, в лісовий. Він набагато нижчий рівень води. І ось така цікава штука. Бачите, квартальний стовп. І він стоїть не на межі лісу, а біля ставка. Тобто цей ставок також відноситься до лісу. Ось така цікавинка. Бачите, ого, прикольна нумерація. 129, 128. Раніше тут був якийсь 35-й. Ну а на цьому, мабуть, буду закруглятись, тому що оголосили повітряну тривогу. Плюс припікає вже набагато сильніше, ніж на початку прогулянки. Все-таки плюс 35 за бортом. Тому до нових зустрічей, сподіваюся, що вони будуть, тому що до ставків, які я хотів подивитись, я так і не дійшов. Ці ставків, які показав у цьому відео, я їх вже знаю давно і часто біля них прогулювався. А от в іншій частині, ну, я ще не був. Тому сподіваюся, що в наступних відео я все-таки дійду до запланованих місць. А на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і бувайте!